Як то у народі кажуть, танцювали, танцювали, а вклонитись забули. Не так давно Дунаєвецький район сколихнула грандіозна новина. Голова районної адміністрації Олександр Бернашевський меценатство організації «За конкретні справи», яка функціонує вже понад три роки в регіоні, називає не благодійністю, а політичним піаром. Окрім цього, посадовець гучно переконував громаду у тому, що шкільні туалети можуть почекати, а з простягнутою рукою ходити людям не радить і сам не буде.
Моя позиція як представника президента на даній території, щоб ми навчилися кошти заробляти самі і, відповідно, їх правильно розміщувати. Нам не треба, нам не треба рибки, нам треба вудку і навчитися ловити рибку. Треба навчитися заробляти кошти, платити відповідно до бюджету і ті кошти правильно використовувати. І ще раз наголошую, просити нам треба закінчувати. Ми жебраками не були, українці, не будемо.
Однак сьогоднішня влада, а саме пан Бернашевський, лукавства не боїться. Відтак і сорому перед громадою не відчуває. Вже днями на Дунаєвеччину завітала співголова політичної партії та одноіменної організації «За конкретні справи» Галина Федорівна Герега. Голова райадміністрації вже щиро зустрів благодійницю та наголосив – потрібно працювати разом. Особливо коштів не вистачає, бідкався, на ремонт об'їзної дороги району.
Я хочу спасти оцю, оці мільйони, які тут вложені. Треба ще трошечки. Без вашої допомоги, без допомоги Олександра Володимировича я це діло з мертвої точки не зірву.
Не посоромився і похизуватися якісними та такими необхідними конкретними справами у місцевій загальноосвітній третій школі.
Школа розрахована на півтора тисячі дітей.
Але п'ятсот навчається.
Так, п'ятсот навчається. Тобто це типовий проєкт і, звичайно, і того було цих два зали.
Ні, ну слава Богу, що діти де мають займатися спортом.
Та чомусь позиція розходиться з тим, що ми бачили на початку місяця.
Ви хочете, ви хочете, ви хочете зробити тут е, якийсь піар, кіно якесь? Чи що, що ви хочете добитися? Я наголошую, невідомо, чи це буде дякую, чи це буде не дякую.
Ну, а що це може бути, поясніть?
Я не знаю.
Що чи хто змушує нинішню владу до такої поведінки, невідомо. Та чи варто довіряти особі, яка поза очі поливає брудом, ганьбить те, що робиться для громади, а при особистій зустрічі щиро дякує та просить ще.